Причепурився сам, прибери свою планету. Ці слова видатного письменника Антуана де Сент-Екзюпері мали б стати своєрідною заповіддю для кожного Homo sapiens. Та доволі часто люди чинять якраз навпаки. Миють у річках автомобілі, паркуються на зелених газонах, викидають будівельне сміття у контейнери для побутових відходів. Про нові правила благоустрою та найчастіші порушення, котрі вчиняють наші мешканці, дивіться у сюжеті.
Востаннє правила благоустрою нашого міста депутати Червоноградської міської ради приймали ще п'ятнадцять років тому. У червні цього року народні обранці проголосували про затвердження нових правил, котрих мають дотримуватися і мешканці міста, і контролюючі органи, говорить головний спеціаліст управління житлово-комунального господарства з благоустрою Володимир Піхоцький.
Нові правила благоустрою прийняті в червні місяці, опубліковані в новинах Прибужжя і засобах масової інформації. Вони більш всеоб'ємлющі, там є більше напрямків, вони одночасно служать, як би сказати, і планом дій, тому що є багато вимог, але ці вимоги ще треба мати фінансове забезпечення, щоб їх виконати. Тому, будемо говорити, займемося простішими справами. Значить. Будемо говорити, саме основне, щоб наша територія міста Червонограда була прибрана, щоб порушники притягувались до відповідальності, щоб вони знали, що, що існують такі правила. От. І щоб навчати мешканців, як проводити благоустрій на своїй території.
Той факт, що окремі мешканці досить часто нехтують будь-якими правилами, уже не новина. Втім, як запевнив нас Володимир Піхоцький, кількість порушників щороку таки зменшується.
Найчастіше ми бачимо заїзди автомашин на прибудинкові території, на зелені зони. І така робота вже проводиться не перший рік. Кількість порушників значно зменшилась. Якщо би були можливості в законодавчому полі знаходити їхні дані, в тому числі ідентифікаційні коди, от, якщо би можна було в законодавчому полі якісь моменти, значить, значить, при неявці застосовувати, то вже би було набагато менше цих порушень. Але ми працюємо в тому напрямку і при тих, і при тих, будемо говорити, законодавчих актах. От. Зокрема, балансоутримувач зобов'язаний перевіряти свої території. Але для того, щоб він це робив, ми також йому допомагаємо. Тобто як, я як головний спеціаліст управління житлово-комунального господарства з благоустрою міста Червонограда інспекції, проводжу перевірки територій разом з балансоутримувачем. Ми проводимо, значить, фіксування фактів порушень і вимагаємо від балансоутримувача вжити заходів до тих порушників. Крім того, є мешканці, що вони викидали будівельне сміття, залишали будівельне сміття, довгий час його не прибирали, значить, і також їх треба підштовхувати до тої роботи. Знову ж таки, проводиться робота з балансоутримувачем, щоб він ці роботи робив. Крім того, довгий час було, що розривались території, не проводився благоустрій певними організаціями. Вони так, вони робили добру роботу, вони ремонтували, міняли свої комунікації, але з певних причин також старалися тримати довгий час розритими ці території. На, на даний час це все впорядковується, тому що є, вони мають звернутися за дозволом, отримати такий дозвіл, дозвіл діє певний період, і, і вони зобов'язані вчасно виконати той благоустрій. Якщо виникають якісь моменти неможливості виконання, то є на то лист, і згідно якого вони просять продовжити з певних причин.
Навіть якщо ви прагнете озеленити власний двір, то не варто робити це самовільно, без попереднього узгодження із управлінням житлово-комунального господарства.
Біля свого будинку не можна, значить, самовільно вирощ... садити зелені насадження, тому що в тому місці можуть проходити певні комунікації. Для того, щоб висадити зелені насадження, дерева, значить, кущі, квіти, треба звернутися в управління житлово-комунального господарства або управління архітектури і містобудування і впевнитися, що в цьому місці не проходять якісь комунікації. Крім того, воно може рости на близькій відстані від будинку і заважати мешканцям в освітленні їхніх квартир. Порушення також є самовільне зрізання, зрубування, значить, тих самих зелених насаджень без дозволу, без дозволу певних інстанцій.
Червоноградці мають усвідомити, що за будь-яке порушення обов'язково нестимуть відповідальність. Втім, важелів впливу на порушника, запевняє пан Володимир, у контролюючих органів таки бракує.
Вже по нових правилах є, є за самовільне розриття, значить, бо це також є якби порушення, значить, от, виписано штраф і, крім того, значить, за такі, за такі порушення, які можливо ліквідувати, значить, написано дванадцять попереджень, що е, значить, регламентовано, регламентовано правилами благоустрою. Значить, скласти протокол – це необхідно виявити порушника, необхідно його викликати е, до себе, значить, от, або прийти до нього. В багатьох випадках е, значить, порушниками є такі люди, які знаходяться десь на виїзді, або їх немає. Значить, ми цього року склали понад тридцять, сумісно з житлокомунсервісом, значить, працівниками житлокомунсервісу склали понад тридцять протоколів за заїзди на, на, на трав'яні насадження. От.
Це цифра тих, кого вдалося виявити. Значить, ті люди, які були на місці, дуже багато таких людей попереджено, тому що вони, вони категорично відмовляються там е, признавати свою вину. Або є моменти, що автотранспортний засіб е, е, не належить йому, а належить якійсь людині, яка, яка е, проживає в іншій місцевості. От. Тому треба поправляти наше законодавство, щоб можна було легше притягнути от, порушника до відповідальності.
Попереду сезон падолисту, упродовж котрого комунальники опале листя наполегливо згрібатимуть, а доброзичливці у лапках так само натхненно палитимуть.
В тих же правилах благоустрою, значить, є розписано порядок прибирання того листя, порядок його складування, вивезення на сміттєзвалище або компостування. От. Категорично забороняється спалювати листя. До речі, в Червонограді таких випадків вже декілька років не фіксується. А коли були зафіксовані, то, е, то ті порушники були оштрафовані. От. Але бувають випадки, що діти, які в школі навчаються і мали би знати про те, що, що листя, коли згорає, то, можливо, то комусь шкодить на органи дихання і для здоров'я. Тому вони не мали би того робити.
Пам'ятаймо, що байдужість – це один із найбільших злочинів, тож кожному варто дбати про чистоту й порядок на території власного будинку та двору. Якщо ж вам стало відомо про певні порушення, то варто звернутися до відповідних інстанцій.
Ну, звертатися треба до балансоутримувача. Всі ми знаємо, що основними балансоутримувачі нашої території є, в першу чергу, там, де ми проживаємо, це Червоноград житлокомунсервіс. Значить, приймальня два двадцять три п'ятдесят дев'ять. Дзвоните, значить, просите, щоби прийняли міри до такої-то, такої-то особи, там, там, якщо ви знаєте ту особу, або вказуєте номер, марку автомобіля, значить, самі зможете це засвідчити. Якщо ще краще, якби такий випадок зафотографувати, значить, от, щоб була написана дата. І саме головне, бути учасником того процесу, ну, будемо говорити, ліквід, ліквід, ліквідації цього порушення, а не просто позвонити, сказати і ви робіть собі самі, що хочете. Це від нас залежить всіх порядок.
У наступному випуску програми «Тиждень» дивіться сюжет на продовження цієї теми. Власними думками щодо найпоширеніших порушень правил благоустрою ділитимуться звичайні мешканці Червонограда.